Освітні заклади Миронівської громади є неодноразовими учасниками конкурсів мікрогрантів від фонду МХП-Громаді. Серію дайджестів про вручення грантових сертифікатів продовжує відеорепортаж про відкриття ресурсної кімнати в Росавській гімназії Миронівської міської ради. Символічну святкову стрічку білого кольору з символікою МХП урочисто перерізали директорка Росавської гімназії Наталія Ходатенко, авторка проєкту, заступниця директора з виховної роботи Катерина Савченко, заступник Миронівського міського голови Петро Сокирко та фахівець із соціальних проєктів фонду МХП-Громаді Віталій Очеретяний.
Як то кажуть, в добрий путь. Бажаю вам, щоб в цьому приміщенні було багато зроблено корисних справ. І от його цей функціонал, який ви вкладували в цей проект, щоб він реалізовувався, щоб все задумане здійснилося. Ця ленточка хай буде така символічна, тим, що ми солідарні з вами і хочемо, щоб у вас все вийшло.
Проєкт Росавської гімназії називається «Ресурсна кімната для дітей з особливими ресурсними потребами» і передбачає створення предметно-просторового спеціального середовища, яке дає змогу всім дітям бути однаково рівними учасниками навчального процесу в єдиному освітньому просторі відповідно до їхніх особливостей, потреб і можливостей. Проєкт став реальністю завдяки спільним зусиллям батьків школярів, технічних і педагогічних працівників Росавської гімназії, спонсорській допомозі від місцевого підприємця Вазгена Авдаляна, фінансуванню Миронівської міської ради і гранту від фонду МХП-Громаді.
Тому дякуємо вам. Знайте, що МХП – це надійний партнер, ми завжди поруч. Бізнес, влада і громада робить гарні речі. Тому хай цей сертифікат засвідчить того, що в нас з вами була проектна історія, і всі ми підтримали.
І вам дякую.
І влада, і бізнес.
Да, вам дякую. Дякую.
Так що всі приміщення групи МЗВКК, легко, міська.
Від міської ради МХП громаді велика подяка, однозначно вдячність і розуміння того, що продовження проєктів буде і надалі.
Саме так.
Дякую.
Дякуємо вам.
На врученні грантового сертифікату від фонду МХП-Громаді авторка проєкту, заступниця директора з виховної роботи Катерина Савченко більш детально зупинилася на тому, для чого покликаний даний проєкт, які питання вирішує. Розповіла, що сьогодні в Росавській гімназії навчається четверо дітей з особливими освітніми потребами. Але облаштування такої кімнати повністю покриває їх.
Ресурсна кімната обладнана сучасно і дуже функціонально. Тут є смарт-телевізор, сухий басейн з різнокольоровими кульками, іграшкові прилади для розвитку сенсорики, роз'яснювальні стенди, конструктори, книги, ігри, меблі, м'яке безкаркасне крісло. Проєкт охоплює всю шкільну аудиторію Росавської гімназії. Адже всі діти можуть приходити до кімнати просто для психологічного розвантаження. Наклейками фонду МХП-Громаді помітили обладнання, придбане саме на кошти гранту. На врученні грантового сертифікату також була присутня фахівець з комунікацій МХП Альона Дитюк.
Колись це стане обов'язковою державною програмою. Але в нашій громаді і в деяких громадах, де присутні МХП-громаді, ці такі кімнати першими з'явилися.
Традиційно ми закінчуємо такі сюжети побажаннями. Тож усіляких гараздів всій шкільній родині Миронівської громади. З вдячністю зичимо процвітання фонду МХП-Громаді. Та всім, хто нас дивиться, миру і перемоги!